Вітаємо! Наша акція «Допомога воїнам» продовжується. В цьому році гарний врожай волоських горіхів, яблук, груш та інших фруктів. Виготовляємо набори з сухофруктів та горіхів. Крок перший. Назбирай волоських горіхів без зеленої оболонки і в чистому сухому стані принеси в коледж. Краще, якщо горіхи вже будуть почищені. Це полегшить роботу. Якщо ні, зберемося і разом це зробимо. Крок другий. Уже сушені фрукти – яблука, сливи, груші, журавлину – привозь також. Ми розфасуємо їх із сухофруктами по індивідуальних пакетиках, і кожен воїн зможе поласувати ними. Якщо ти живеш у місті і не маєш власного врожаю, не засмучуйся. Купи родзинки, сушені абрикоси, журавлину або горішки, і вони теж поїдуть до наших захисників. Разом до перемоги!